Розділ четвертий. Страх і забобони. Страх і забобони – це частина того, як працює наша психіка, особливо, коли знання обмежені, а уява безмежна. Людина, яка веде вузьке, замкнуте життя, легко піддається навіюванням страху. Варто лише зачепити цей інстинкт, і він відкриває двері до підсвідомих переживань, які можуть спричинити глибокі психічні порушення. Коли людина малоосвічена, не має широких інтересів і живе в полоні забобонів, вона стає легкою мішенню для ірраціональних вірувань. Саме тому містика, змови, магічне мислення – все це так популярне серед неосвічених верств населення в усі епохи. Багато з так званих оптимістичних метафізичних переконань виникають саме через нездатність подолати внутрішній страх. Людина чіпляється за ілюзії, бо не вміє справлятись із тривогою. У дитини, як і в дорослого з нерозвиненою особистістю, все незнайоме викликає страх. Навіть у зрілої людини несподіване, нове або незрозуміле часто викликає тривогу. Психолог Бейн писав, будь-яка невизначеність породжує жах. Так само виникає страх під час епідемій, під час нових хвороб або з новобранця під вогнем. Це правда, мозок малюка чутливий не лише до болю, але й до несподіванок. Тому дитина, яка вже звикла до знайомого середовища, може злякатись незнайомця або нового звуку. Це схоже на реакцію тварин, інстинктивно. Такі страхи – продукт незнання. Поки людство не усвідомило закономірності природи, саме страх визначав хід думки та формував забобони. Французький педагог Компайре спостерігав: дитина у своєму обмеженому досвіді бачить загрозу всюди. Вона підсвідомо очікує небезпеку від усього, що не може пояснити. Навіть тварини бояться того, чого не розуміють. Один із експериментів показав: пес, почувши грюк у горищі, злякався, поки йому не показали, звідки йшов звук. Як тільки він побачив джерело, страх зник. З дитиною те саме. Її оточують дивні об'єкти, форми, звуки, і вона стає жертвою невизначених тривог. Це ніби нас би раптом кинули у невідомий світ, чужий, незрозумілий, повний загроз. Ми були б підозрілими, постійно насторожі і бачили б небезпеку всюди. Британський філософ Саллі зазначав, освіта зменшує страх, замінюючи незнання знанням. Разом із розвитком волі й упевненості страх втрачає свою владу. Людина, вихована в атмосфері страху і забобонів, стає вразливою до нав'язливих ідей. У деяких формах неврозу або психозу людина частково усвідомлює свій страх, наприклад, боїться захворіти, відчуває сором, передчуває нещастя, але не розуміє, звідки це походить.
У складніших випадках страх діє на підсвідомому рівні. Людина фокусується лише на симптомах, не бачачи глибшої причини. Так формуються нав'язливі стани, які тягнуться з дитинства: страх темряви, хвороб, смерті, порушення моральних норм, осуду. У моїй практиці були пацієнти, які після відвідування хворих друзів ставали одержимими страхом туберкульозу або сифілісу. Інші боялись темряви, зірок, комет, вірячи, що ті несуть отруйні гази. У кожному випадку причина була в дитячому досвіді, в інстинкті страху, який проростав роками. Я можу впевнено сказати, в усіх випадках психічних розладів, з якими я стикався, основною причиною був саме інстинкт страху. Прибери страх, і розлад зникає. Цей інстинкт є продовженням імпульсу самозбереження, базового інстинкту, без якого життя тварин і людини просто неможливе. Страх – найсильніший інстинкт. Коли він домінує, інші відступають. Паніка змітає все. Саме тому функціональні психози – це не що інше, як замаскований страх смерті, знищення або втрати чогось життєво важливого. Кожен випадок психозу виявляє одну і ту ж причину – перебільшений інстинкт самозбереження плюс інтенсивний страх. Не конфлікти, не сексуальні комплекси, не інші порушення, а саме це є справжньою причиною. І поки ми не навчимось розпізнавати і долати страх, він буде керувати нашими діями, думками і життям. Саме тому містичне мислення так глибоко вкорінене в масовій свідомості. Воно захоплює людей усіх епох, особливо тих, хто не звик ставити під сумнів почуте чи побачене. Їм легше вірити у долю, карму, зглаз чи енергетичні поля, ніж розібратись у причинах власного тривожного стану. Страх у людини проявляється ще в дитинстві, іноді вже в перші тижні життя. Все незнайоме лякає, дивні звуки, нові обличчя, незвичні об'єкти. Це природна реакція організму, який ще не встиг накопичити достатньо знань, щоб розуміти, що насправді безпечно, а що ні. Дослідники поведінки тварин теж помітили цю тенденцію. Наприклад, собака може злякатись невідомого шуму, але коли дізнається його джерело, заспокоюється. Те ж саме відбувається і з нами. Незнання породжує страх, а знання його знімає. Якщо ми ростемо в середовищі, де все пояснюється через забобони, а не через науку й логіку, то з дитинства нас вчать боятись темряви, покарання, гріха, смерті, бідності, чужих людей. Усе це відкладається у підсвідомості і з роками може прорости у вигляді тривожності, панічних атак або навіть психічних розладів. В багатьох випадках, коли доросла людина страждає від неврозів, депресії чи паніки, в основі цього лежить страх, який зародився ще в дитинстві. Часто ці страхи навіть не усвідомлюються, але саме вони керують нашими реакціями. Один боїться хвороби, інший смерті, третій осуду чи невдачі. І всі ці страхи, по суті, є варіацією одного й того ж інстинкту – самозбереження. Коли цей інстинкт роздутий до межі, він затьмарює все інше. Навіть сексуальний потяг чи голод можуть відступити перед панікою. У найгірших проявах страх стає ядром психозу. Людина живе ніби в очікуванні катастрофи, від якої не може захиститись. І тільки глибоке усвідомлення цього механізму, що все починається зі страху, дає шанс на зцілення. Бо варто прибрати страх, і психоз зникає. Продовження у наступному розділі. Якщо вам подобається цей формат, підпишіться, поставте вподобайку і залиште коментар. А якщо маєте змогу, підтримайте канал фінансово. Реквізити в описі під відео. Дякую за вашу увагу.